Так, ми продовжимо далі нашу зустріч, наш ярмарок і запросимо до слова координатора нашого заходу, це пана Oleksandr Kryvenko, як я зазначала, це магістрант нашої кафедри педагогіки, адміністрування та спеціальної освіти. Пане Олександре, вам слово.
Слава Ісусу Христу! Дякую керівництву інституту, науково-педагогічний колектив, колег, які навчаються. Я навчаюся за спеціальністю християнська педагогіка. І, власне, у нас така традиція, що ми такі високодуховні заходи починаємо з молитви, і я, з вашого дозволу, вчиню її. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим.
І не введи нас у спокусу, але
визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.